Де ти мрієш жити? Там, де завжди світить яскраве сонце, чи може там, де справжня сніжна зима? Як добре, що Євразія – це материк, на якому ти зможеш спробувати будь-який варіант. А де в Євразії все ж таки живе більше людей? Зараз ми все розкажемо. Люди населяють територію Євразії приблизно вже 40 тисяч років. Одні з перших осередків розселення людей тут виникли на узбережжі Середземного моря, у Китаї, Індії та на Близькому Сході. З того часу кількість населення на материку збільшилась у рази, особливо після ХХ століття. У наш час показник населення становить понад 5 мільярдів людей, а це 3/4 від усієї чисельності людства. Якщо порівняти з населенням інших материків, то Євразія знаходиться далеко попереду, найбільший материк як-не-як, але це не головна причина. Великі осередки розселення людей виникли й у місцях, де здавна розвивалися різні цивілізації, зокрема в Європі, у Східній та Південній Азії, а ще на Близькому Сході. Також добре заселені помірні широти, узбережжя морів та океанів. Винятком є хіба береги Північного Льодовитого океану, бо мерзнути подобається далеко не всім. Тому населення на материку розташоване дуже нерівномірно. Середня густота становить понад 90 осіб на квадратний кілометр. А як ти думаєш, цей показник більший чи менший від середнього у світі? Світовий показник густоти населення менший, та ще й майже у 2 рази, адже середня густота населення у світі приблизно 54 особи на квадратний кілометр. У Євразії є місця, де середня густота населення більша ніж 1500 осіб на квадратний кілометр. В окремих містах-державах, наприклад, у Сінгапурі чи Гонконзі, цей показник сягає близько 6 тисяч осіб на квадратний кілометр. Виходить, що на одному квадратному метрі території живуть 6 осіб. Трохи тісно, чи не так? Проте є місця, де густота населення зовсім низька, або ж люди там не живуть взагалі. Це території на крайній півночі, внутрішньоматерикові та високогірні пустелі. Наприклад, у Монголії густота населення становить 2 особи на квадратний кілометр. А в районі проживання корінного народу півночі, евенків, взагалі 0,03 особи.
Національний та етнічний склад населення Євразії також дуже різноманітний. Тут проживають представники всіх людських рас. До речі, які світові людські раси ти знаєш? Це європеоїдна, монголоїдна та екваторіальна раси. Найбільше європеоїдів. Вони переважають у Європі, на Близькому Сході та півострові Індостан. У центральних, східних та південних районах Азії переважають монголоїди, а представники екваторіальної раси населяють південну частину півострова Індостан та Шрі-Ланку. Проте зараз представників різних рас можна зустріти всюди. Євразія – материк тисяч народів. Лише поглянь на карту, яке різноманіття. Спільна територія проживання та мова – основні ознаки, які об'єднують людей у народи. За чисельністю виділяються китайці, яких налічують близько 1,5 мільярда осіб. Уяви, кожен п'ятий житель планети – китаєць. Вони належать до китайської групи сино-тибетської мовної сім'ї. Також до списку найчисельніших народів можна віднести хіндустанців, один із народів Індії, японців, корейців, арабів, слов'ян та інші народи. Жителі Євразії належать до різних мовних груп та сімей. Наприклад, українці, поляки та словаки належать до слов'янської мовної групи, німці, англійці та шведи – до германської, а італійці, іспанці, португальці та румуни – до романської. В Азії перси, хіндустанці та афганці належать до індоіранської мовної групи. Євразія – місце, де зародилися основні світові релігії. До них відносять християнство, іслам та буддизм. В Євразії сповідують всі ці релігії та різні їхні течії. В Європі переважає християнство. Запам'ятай, Євразія – найбільший за кількістю населення материк Землі. Тут проживає близько 5 мільярдів осіб, що становить 3/4 населення планети. Населення у Євразії розміщене дуже нерівномірно. Середня густота становить приблизно 90 осіб на квадратний кілометр. На території материка мешкають представники усіх людських рас – європеоїдної, монголоїдної та екваторіальної. Найчисельніші народи Євразії – китайці та хіндустанці. В Євразії сповідують всі світові релігії – християнство, іслам та буддизм. У наступному відео ти дізнаєшся про країни Євразії. Підписуйся на канал, щоб не пропустити.